Кремль не допускає ведення будь-яких переговорів, де б за столом сиділа Україна, Європейський Союз і так далі. Кремль хоче ділити на двох. Власне, це не нова теза. Дональд Трамп її, пам'ятаєте, має ще з 2018 року зустрічі в Хельсінкі. Але навіть сам Трамп тоді сказав, то, можливо, хоч Сі Цзіньпіня посадимо третім. Однак Путін тоді йому відмовив. Це означає, що і в цьому відношенні фюрер має абсолютно чітко випрацьовану ідею укладання нового пакту, який тепер буде вже називатись, очевидно, Рубіо Лаврова. Але треба розуміти, що Сполучені Штати Америки – це не гітлерівська Німеччина. Трамп не Гітлер, Рубіо не Ріббентроп. А поки що це демократична держава при всіх процесах, які в ній відбуваються, і при всіх паралелях, озвучених впродовж останніх 10 років. Відтак, завершуючи аналіз цих матеріалів, які шокували багатьох в Україні, в Європі, в Корр'єре делла Сера, хочу сказати, що з одного боку вони сотрясають Європу, з іншого боку, без таких матеріалів не будуть знати правди. А з третього боку, не маючи таких матеріалів, не будуть готові до найгіршого розвитку подій. І треба подякувати Корр'єре делла Сера за те, що журналісти змогли витягнути цю інформацію з кремлівського пропагандиста і дати нам з вами зрозуміти, що є час, є правильні рішення. Завдання лише в тому, щоб ці рішення були прийняті, а переконання і аргументи були донесені до тих, хто хоче зрозуміти і врятувати світ від спочатку континентальної війни, а потім і глобальної. Пам'ятайте, як казав класик, я не знаю, як завершиться Третя світова війна, але Четверта світова війна буде вестися палицями. От до цього допускати не слід. Якщо ми це розуміємо, це означає, що план має бути як можна швидше зверстаний.